Для того, щоб розуміти, що у них відбувається. І от за їхньою реакцією, за їхніми чи істерикою, чи навпаки радістю, можна скласти власне персональне враження, щоб воно не було, так би мовити, вторинним, щоб я не переказував якихось інших експертів. Так от, в тому середовищі наших ворогів, наших зрадників, тому що там я не буду називати прізвища цих людей, але там є частина тих, хто втік з України і зараз працює на державу-агресора. Сподіваюсь, про це знаємо не лише ми з вами, але і СБУ. Так от, у них там справді певна розгубленість. Тобто бойові дії відбуваються на території Росії. Ми знищили ці гелікоптери, там танки прямо на трейлерах ці танки були знищені. Саме на території Росії ми цю техніку не допустили до участі в бойових діях на території України. Блискуча операція, це дуже добре. Як це буде розвиватися? По-перше, я б не порівнював з попереднім рейдом РДК. Попередній рейд, при всій повазі до Російського добровольчого корпусу і Легіону Свободи Росії, все ж таки там є певний елемент політичного піару. Я з розумінням до цього ставлюся, тому що вони думають, а що їм робити в Росії далі, коли Росія вийде з цієї війни, зазнавши поразки. З ними зрозуміло. Але тут це справді Збройні сили України. Чудово, що Генеральний штаб не коментує це. Тобто, ну, нормально. Але ж ми розуміємо, що з території України, дрони з території України, особовий склад. Але гаразд, не будемо випереджати коментарі.
Може, це ополчення, пане Костянтине? Нас там нет.
Ну, це, і взагалі дрони вони купили в воєнторзі.
100%.
Нема заперечень, нехай так буде. До речі, я зауважу, що от перше, в останній період, десь місяць, ми більше запустили дронів по території Росії, ніж Росія запустила по нас, а їхні ми ще досить ефективно збиваємо. Дуже такий момент, от коли ми говоримо про злам, от цей чинник треба враховувати. Тепер я з величезним інтересом, там десь кілометрів 60 до Курчатова, де розташована Курська АЕС. І от я з величезним інтересом чекаю, що буде далі. Тобто, як будуть рухатися наші далі. Це дуже схоже на продумані дії, на продумані відповідальні дії, тобто є резерви і озброєння, і особового складу, як розвиватиметься далі. І та територія Курської області не готувалася до оборони, а оцей населений пункт Суджа, звідти, в принципі, здійснювалися атаки по території України.